Всім привіт! 2 листопада. У нас така хороша, дуже класна така погода, сонячно, дуже гарна, така осінній-осінній день. І сьогодні буду робити експеримент. Постало питання, обробляти другий раз бджіл від кліща чи ні. Я не сторонник других, третіх, четвертих обробок ось такою хімією типу амітразної групи. Але ну, так як треба перевірити, чи все в них добре, чи дійсно весь кліщ опав, будемо робити наступне. В мене є деякі сім'ї, які, ну як в принципі на кожній пасіці є такі сім'ї, які скільки б ви туди не лили хімії, будь-чого, там завжди буде 1, 2, 3 кліща. Тобто є такі сім'ї, незалежності від того, яка там суперкласна чи погана хімія. І ось ми сьогодні ці сім'ї будемо проливати. Таких 4-5 сімей на всій пасіці. Ми їх прольємо і подивимось, чи буде сипатись кліщ. Якщо кліща буде там, на прикладі, до 10 штук в таких сім'ях, ми більше проливати не будемо. Тобто всіх інших бджіл мається на увазі. Якщо буде більше 10, то будемо робити другий пролив. Чому так? Тому що, ну, всі сім'ї, які ми ставили планшети, перший пролив показав осип, що там 1, 2, 5 кліщів, тобто це ні про що, це все добре. А ось деякі сім'ї, оці, що я кажу, в яких кліща зазвичай багато, там по 20, по 25 кліщів висипалось. І ось якщо зараз в них висипеться до десятка, не більше, тоді можна вважати, що у всіх інших все добре. Якщо буде більше, тоді робимо пролив ще один, останній. Більше не бачу смисла заливати бджіл цією гидотою. Останній пролив і все. Ну, знову ж таки, все тестуємо. Тобто препарат, незалежності хороший, поганий, розбавили 2-3 сімейки, ось якраз ми і зробимо, обробимо і чекаємо. Якщо все норм, обробляємо інших. Вже бачив в Ютубі, з'явилися відоси, де пасічники почали жалітися, ну, нібито на якість препарату, можливо, там і передозування зробили, що в них почала сипатись бджола. Бачив вже такі відоси, і не тільки звичайним апіметрином, хтось і тактиком проливав, хтось бісанолом пролив і сипанулась бджола, бачив шорцик на Ютубі. Ну, коротше, треба все перевіряти. Ось що ми і зробимо. Тому про перебіг цього експерименту повідомлю в наступних шорцах.